Ми почнемо із того, що керівник розвідувального центру сил оборони Естонії, звати його Антс Ківісельг, вважає, що Росія намагається використати останнє вікно можливостей перед прибуттям в Україну західної військової техніки і боєприпасів для інтенсифікації атак. За словами представника естонської розвідки, основна активність російських сил, як і раніше, зосереджена на тиску на місто Часів Яр на заході від Бахмута, на Мар'їнському напрямку, на захід від Донецька і для атак на населені пункти на залізниці, які з'єднують Авдіївку із Покровськом. Далі зацитую його слова. В останньому випадку російські війська також здійснили локальний прорив української оборони у районі населеного пункту Очеретине. Зберігаючи темп і швидкість атак, Росія намагається використати останнє вікно можливостей, поки західна військова допомога повністю не прибула в Україну і не була розгорнута в операціях. Водночас Ківісельг додає, що успіхи Росії на полі бою залишаються локальними, а імовірність розвалу української оборони і фронту стрімко зменшується. Окремо керівник розвідувального центру сил оборони Естонії прокоментував російські обстріли мирного населення України, метою яких назвав створення так званої нічийної зони. І каже, однак завдяки успішним операціям протиповітряної оборони Україна змогла зменшити використання російських дальніх бомбардувальників для нанесення глибоких ударів протягом останнього тижня, а також знизити інтенсивність самих бомбардувань. При цьому він додав, що Україна здійснює систематичні глибокі удари на території Росії, атакуючи низку об'єктів у тимчасово окупованому Криму та нафтових об'єктів на території Росії. Уже, до речі, не так давно писали журналісти Reuters про те, що росіяни роздумують над тим, щоб встановлювати так звані мангали на своїх НПЗ для того, щоб українські дрони не могли їх знищувати. І є уже перші результати цієї роботи. Росіяни дійсно почали наварювати величезні мангали на свої нафтопереробні заводи, на свої нафтопереробні потужності для того, щоб українські сили оборони не завдавали втрат російській нафті. Виглядає це насправді не дуже, але єдине, що треба розуміти, що воно працює і таким чином може захищати дійсно російські НПЗ від дронів. Принаймні, не те, щоб повністю зупинило би це удари, але це суттєво ускладнить цей процес нанесення ударів у майбутньому, тому що будь-яка перешкода на шляху, зрозуміло, воно може не зупинити там певні дрони, які несуть на собі велику кількість вибухівки, яка вимірюється інколи десятками, а то й сотнями кілограмів, але, зрештою, це може ускладнити сам процес і підхід до цієї справи загалом. Ну, я нагадаю, що британська розвідка проаналізувала ситуацію в районі Авдіївки на Донеччині, де фіксують подальше просування російських окупаційних військ, і британські розвідники констатують, що просування окупантів у цьому районі за минулий тиждень воно прискорилося. Сухопутні окупаційні війська армії Росії створили вузький прохід вглиб української території, щоб увійти в містечко Очеретине, розташоване приблизно за 15 кілометрів від Авдіївки. І відтоді, як у середині лютого 2024 року російські війська змогли взяти під контроль Авдіївку, цей район залишається до сьогоднішнього дня одним із основних напрямків російських операцій. Принаймні, це теж стверджують британські розвідники. Незважаючи на постійні високі втрати, існує висока ймовірність того, що Збройні сили Росії здатні безперервно обстрілювати українські позиції у цьому районі і взяти під контроль, взяли, точніше, навіть під контроль кілька невеликих населених пунктів. Це, зрештою, те, про що ми говорили у попередній інформаційній годині, що від п'ятниці, від інтенсивних, скажімо так, п'ятничних наступів росіяни взяли два невеличких села загальною площею 3 квадратних кілометри. Тим часом аналітики ІСВ повідомляють, що здатність України повернути всю свою територію у довгостроковій перспективі залежить від численних майбутніх рішень на Заході, в Кремлі і у Києві. І будь-які дискусії, які розглядають перспективи української перемоги чи поразки, як заздалегідь визначені результати, ігнорують те, як залучені сторони могли динамічно змінювати хід війни в Україні. Західні ЗМІ продовжують повідомляти, що окремі офіційні особи у Сполучених Штатах відновили обговорення ідеї заморожування кордонів, оскільки останній пакет військової допомоги від Сполучених Штатів для України може бути недостатнім, щоб Україна повернула всю свою територію. При цьому військові аналітики зауважили, що прихильники нинішнього пакету не стверджували ніколи, що він сам по собі дозволить Україні повернути всю тимчасово окуповану територію, а обговорення можливих кінцевих станів війни є дуже передчасним насправді, тому що президент Джо Байден підписав законопроєкт з новою допомогою лише 2 дні тому. Військова допомога Сполучених Штатів наразі прямує до України і знадобиться кілька тижнів, щоб прибути до підрозділів на передовій і мати якийсь уже відчутний вплив на полі бою безпосередньо. Аналітики, перепрошую, ІСВ пишуть, що українським силам спочатку доведеться використати допомогу Сполучених Штатів, щоб стабілізувати лінію фронту і зупинити російське просування, зокрема у напрямку Авдіївки і Часового Яру.
І це завдання вони описують в перспективі на наступні кілька тижнів, тому що це неможливо зупинити в, ну, скажімо, одномоментно, одразу як ця допомога приїде до наших сил оборони. Масштаб та інтенсивність прогнозованої російської наступальної операції влітку 24-го року, яка ймовірно розпочнеться у червні, за даними і світових аналітиків, і нашого військово-політичного керівництва, зокрема, так от це також залишається незрозумілим, тому що і російське військове командування може активно оцінювати і переглядати плани своїх літніх наступальних зусиль, щоб врахувати зіткнення із уже краще оснащеними українськими військами, тому що американська допомога, вона прибуває якраз, знову ж таки, до от цього періоду. Українські сили повинні будуть захищатися від російських літніх наступальних зусиль і не дати росіянам досягти значного оперативного прогресу протягом літніх місяців, перш ніж зможуть кинути виклик ініціативі якійсь і провести контрнаступальну операцію пізніше в 24-му і в 25-му роках. Тут, якщо пам'ятаєте, дуже є великий контраст насправді у тому, про що писали журналісти The Economist, коли, посилаючись на неназвані джерела, говорили, що контрнаступальна операція України може розпочатися у 2026-2027 році. Журналісти і аналітики, не знаю, щось мені дуже хочеться назвати їх журналістами ІСВ, але вони аналітики Інституту вивчення війни. Так от, вони навпаки говорять про те, що цей процес і ця операція може початися набагато раніше, тобто в 2024 або у 2025 роках. Але тут важливо додати, що будь-яке прогнозування контрнаступальних зусиль, сил чи операцій нашої країни є не те щоби безтолковими, невдячними, як в принципі і будь-яке прогнозування. Тому питання контрнаступу ми обговорювати не будемо. Зараз в нашої держави є набагато більші проблеми, як, наприклад, зусилля, які спрямовані на зупинку російської наступальної операції. Для початку треба стабілізувати лінію фронту, а вже потім думати за все інше. Ну і аналітики ІСВ пишуть, що українські сили також повинні вирішувати поточні проблеми із навчанням нового персоналу, оснащенням нових підрозділів і відновленням старих. Точний розклад цих зусиль, який, імовірно, відіграватиме значну роль у визначенні розкладу майбутніх контрнаступальних наступальних операцій України, залишається неясним. Це от якраз те, про що йдеться, що неможливо спрогнозувати якусь точну дату, тому що цього не знає ніхто, адже на цей процес впливає занадто багато різних факторів. За оцінками ІСВ, достатня і послідовна західна допомога матиме вирішальне значення для майбутніх контрнаступальних зусиль України, хоча Сполучені Штати і Захід, ймовірно, повинні будуть реагувати, оскільки українське військове командування визначає масштаб і спрямованість таких операцій і потім передає потреби України західним партнерам на кілька тижнів і місяців до майбутніх контрнаступальних операцій. Тому ситуація залишається насправді складною, прогнозувати її важко, складно, і навіть аналітики ІСВ не беруться говорити про те, коли теоретично може відбутися цей процес, які, зрештою, напрямки можуть бути, як вони, наприклад, аналізували під час попередніх контрнаступів. Це все залишається у таємниці, і нехай воно у цій таємниці і залишається. Так, росіяни і без того насправді знають, де потенційно можуть бути наступальні операції, як їхні, так і наші. І Україна прекрасно знає, де можуть бути потенційні наступальні операції росіян, але цей процес – це величезна гра, у тому числі спецслужб, у тому числі генеральних штабів, які мають визначати, де наступати, а де протидіяти наступам ворога. Тому так чи інакше, в ЗМІ ця інформація ніколи не з'явиться, тому що журналісти про неї ніколи не дізнаються. Про це можна дізнатися і говорити вже по факту тоді, коли це відбулося. Ну і для того, аби це відбулося, важливо мати необхідне озброєння та обладнання для того, щоб такі операції здійснювати. Ця зброя може допомогти не лише у наступах, але і в обороні, тому що відбиватися від росіян теж потрібно і зупиняти їхні наступальні зусилля, їхні наступальні кампанії. Уряд Бельгії вирішив прискорити постачання Україні власних винищувачів F-16, і зробити це вони можуть уже до кінця 2024 року, не чекаючи формування нового кабінету міністрів. Про це пишуть бельгійські ЗМІ із посиланням на заяви бельгійського прем'єра Олександра Де Кро і міністерки оборони Людивіни Дедондери. Так от, Де Кро назвав рішення про постачання F-16 великим кроком для оборони України, нагадавши, що Бельгія вже була учасницею коаліції винищувачів і забезпечувала ремонт поставлених літаків і навчання українських пілотів. Але тепер, каже, наша країна приєднується до обмеженої групи країн, які фактично поставлять ці літаки в Україну. Голова бельгійського Міноборони не назвала конкретних строків відправлення F-16 до нашої держави, але запевнила, що це станеться якнайшвидше. Каже, ми зробимо все можливе, щоб доставити літаки до кінця року. Я хочу чітко заявити, що наша власна безпека не буде поставлена під загрозу. Я додам, що Бельгія – це одна із 13 країн, які беруть участь у коаліції з надання для України винищувачів. Раніше вона планувала почати поставки F-16 в Україну, які поступово замінює на більш сучасні F-35 з 2025 року. За повідомленнями певних ЗМІ, туди ж входить і Reuters, який теж про це писав, перші винищувачі F-16 мали би опинитися в українському небі орієнтовно у червні 2024 року. Тобто не так Довго ще до них чекати, якщо зрештою повідомлення від ЗМІ можна назвати правдивими, тому що всі вони писали на рівні посилань на свої джерела у певних військових колах або у розвідці, зокрема. Тому як воно буде розвиватися далі, зрештою будемо спостерігати більш детально.